Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Нелегкі випробування у Ісуса на шляху, шлях прославлений, величний, випав пройти йому. Та сім'я його не знає, що готує до лягів, і Марія спочиває з дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Слава Богу. В небі тихо зорі мерехтять, світить місяць там на небосхилі. Нам цю ніч явилась благодать. Божий син зійшов на землю в тілі. Я в думках крізь темряву століть лину ту далеку Палестину, бо мені там хочеться зустріть неземну малесеньку дитину. Ось гурточок бідних пастухів там сидить, вартуючи отару. Це ж для них цю звістку сповістив Божий ангел, що з'явився в славі. Ці слова пронеслись, наче грім, з уст його у просторі неземнім. Я звіщаю людям радість всім, вам Христос родився в Вифлеємі. Амінь.